Вітаю усіх, хто мене дивиться. Сьогодні ми будемо пекти блінчики на заквасці, може, може млинці на заквасці. Не знаю, як буде правильно. Ми все казали блінчики колись, а, а тепер, може, і млинці є правильніше. Е, на заквасці. Я, ви знаєте, я їх часом печу, і я так подумала, що я вам хочу показати, тому що вони дуже і дуже смачні. То не ті блінчики, що зроблені на соді або на порошку до печива, то зовсім інакше тісто. Воно таке смачне і таке пухке, що прямо так тане в роті. І мій чоловік вже тепер не хоче ніяких, тільки таких. І через що я хочу вам показати, може вам сподобається, і ви собі собі теж зробите. Дивіться, я сюди дала е, майже двісті грам закваски, то собі регулюйте, скільки, скільки хто. І трошки розвела її вже водичкою. І тепер до цього додаю столову ложку цукру і пів е, чайної ложки солі. І я буду робити, я буду робити на молоці. Молоко таке тільки трошки тепленьке, я взяла його двісті грам, але ви можете також робити і на воді. От таке чуть-чуть лі тепла водичка чи молоко, аби не холодне таке дуже, знаєте, бо то буде довше воно нарухувалося. І додаємо сюди молочко. Знаєте, закваскою блінчики, вони робляться чуть-чуть довше, чуть-чуть довше, як обичні. Але воно настільки добре і смачне, що воно цього вартує. Ота кислинка в тих блінчиках, о, знаєте, то є, то є щось. І, і зараз ми, я сюди додам трошечки муки. Тут двісті грам я теж муки взяла, побачимо, скільки забере, може треба буде більше. Але, знаєте, його треба отак розмішати гарненько і дати йому постояти, воно чуть-чуть підрухається. І тоді можна його ще раз зрушити, змішати і ще раз дати підрухатися. А можна вже випікати, як воно підрухається перший раз. То вже як кому то пасує. Тісто має бути не густе, тісто має бути таке, знаєте, доволі рідкувате, як на блінчики. То всі знаємо, яке тісто є на блінчики, ні? О, так що зараз гарненько вимішаю і дамо йому відпочити. Я думаю, може і годинку навіть, щоб воно гарненько нам підійшло.
То можна собі, дехто робить це, знаєте, з вечора. З вечора собі то зробив, зробив тісто і поставив, воно рухається до ранку. Так теж можна і, і так навіть є зручно. Тому що як тісто гарно підійде, то будемо мати гарні млинчики. Отак. Зараз я все те, це вимішу і вам покажу, яке тісто. От дивіться, якої густоти тісто, таке, як на блінчики, воно як густа сметана. Бачите? Я взяла збивачку, бо нею ліпше збити, щоб не було комочків. Воно як густа сметана. І тепер воно вже збите, готове. І тепер ми його закриваємо пленочкою і нехай стоїть годинку, побачимо, як воно підрухається. Після цього, після цього я вам покажу, що далі. Дивіться, наше тісто збільшилося вдвоє. Але я казала, лишаю його на годинку, на годинку не помогло. <laughs> Так що я хочу вас, вам дещо ще пару слів сказати за те, щоб ви знали, як у вас така буде ситуація, щоб ви не хвилювалися. Тісто на заквасці, тут, тут не треба дивитись на годинник. Воно має таку специфіку, що воно може довший час. От чуть-чуть в хаті температура нижча, бо у нас тільки ранок був, то було шоста ранку. Температура в хаті чуть-чуть нижча, і воно вже не хоче рухатись так швидко. Я його то зробила, поставила, але воно з місця не рушало, воно довший час собі там брудило і брудило. Так що, як у вас така ситуація буде, не хвилюйтеся. То є специфіка закваски. Через що я вам казала, що ліпше тісто робити з вечора. Якщо ви зранку плануєте жарити блінчики чи млинці, так ви тісто робіть з вечора. Зранку то воно часу може забрати дуже багато часу. Воно собі рухається, рухається, воно, воно, воно собі підходить і то забирає куча часу. Але переживати не треба, якщо у вас закваска була жива і здорова, воно обов'язково нарухається, тільки може забрати набагато більше часу, ніж ви <laughs> йому запланували. У мене воно забрало чотири години. Замість одної години воно забрало чотири години. О, але тепер ви самі бачите, яке тісто, дивіться, яке воно вже з бульбашками, воно дуже добре вже для блінчиків, але йому треба було взяти час. Так що закваска, що б ви не робили, чи хлібчик пекли, чи, чи булочки якісь, любе, чи пиріжки, воно має вирухатися. І, розумієте, воно забирає більше часу. Ото є, є проблема в тому, що забирає більше часу. Але Після цього, як ви, як ви, ну, все-таки витримали той час і дали йому той час, щоб воно підросло, тоді ви будете насолоджуватися тим, чим ви зробите. Воно, воно дуже має специфічний смак і воно має дуже добрий смак. Такий смак, якого ви ніде не купите і ні за які гроші ніде не дістанете. Тому що наша промисловість в будь-якій країні хліба такого не випікає, і ні тих млинців не випікають на заквасці, ніхто такого не робить. Через що ви будете мати і будете е, тішитися е, тим, що ви створили. <laughs> Зараз ми йдемо, переходимо на кухню і будемо випікати наші млинці. Зараз ми вже будемо жарити. Дивіться, я сковорідку розігріла дуже добре, дуже добре. І тут я вже налила олію. Олію приблизно три столових ложки. То вже дивіться, яка буде у вас сковорідка. І тепер я буду ставити блінчики. Перед тим я ложку змачую водою. Бачите, вам то видно трошки, що я ложку мачаю в воді, щоб тісто так не заліпало. І тепер ми будемо акуратно класти наші блінчики. Невеличкі, я використовую столову ложку, бо я не хочу, щоб вони були великі. Тоже, тоже дивіться, як вам буде ліпше пасувало. А я ложкою, і вони прямо от ростуть. Я поки ще кладу другі, то ті вже прямо піднімаються на очах. Самі бачите, як гарно тісто росте. Це вартувало почекати, щоб от на таку красу тепер можна було дивитися. Як вони гарно піднімаються і гарненько ростуть. Зараз я хочу ще одного сюди доставити. І тісто дуже таке е, з піхурами, з бульбашками, дуже-дуже гарне тісто. Воно вирухалося гарно. Через що, якщо через ніч його робити, то воно взагалі буде. О! Бачите, вже з однієї сторони вони підпеклися. Зараз ми акуратненько. О, вже одна сторона готова в цих перших, що ми поклали.
Я люблю такий процес навіть так от дивитися, як тісто, воно як живе. Воно як живе, воно в тебе на очах росте, збільшується. Я люблю ті процеси, чи пиріжки випікаю, чи хліб. Я, я як печу хліб, то можу сісти і просто дивитися, якщо маю відкритий хліб, не в каструльці, то я люблю дивитися, як воно росте, збільшується. То так приємно, ти отримуєш якесь, знаєте, таке внутрішнє задоволення, що то твоя робота, що то ти зробив. О, і воно отак зараз все гарненько піднімається, живе, як оживає на очах. Я пожару, я пожару всі, ви побачили цей процес, як це робиться. Тепер я всі пожару і тоді ще поговорю, розкажу, як то все було. І попробуємо, які вони будуть на смак. От дивіться, якщо ви е, бачите, що ваші млинці треба поставити на бучок, можете їх отак по краєчку ставити на бучок, щоб вони гарно вам піджарилися з усіх боків. От деякі я ставлю на бучок, бо я бачу, що вони трошечки біленькі, забагато по боках. О, бо я не хочу багато олії давати, щоб вони геть так піджарувалися. То я їх поставлю на бучок, і вони собі, от бачите, вони так на бучку дуже гарно от піджарюються. Бачите, яка краса? Як воно на бучку трошки полеже. Можете так класти на бучок. Так, зараз я вже закінчую і продовжимо далі. Ось тепер дивіться, яка краса в нас вийшла. Блінчики прямо золото. Розумієте, вони такі пухкі і вони не упадуть вам, вони вам не сядуть, як на соді або на порошку до печива. Вони упругі і тримають свою форму, тому що вони всі в тих порах. І, і через що вони завжди будуть отак. От бачите, я їх спекла, вони вже майже вихолонули, ну вони форму всі тримають і нічого з ними не сталося, вони не впали, не прихльопнулися <laughs> до, до землі. Вони гарні, ростучі, пухнасті. От я собі поклала одненького маленького. От я зараз розламаю, вам покажу. Отакий він, бачите, він, він такий от всередині. Гарний, пухнастий і тісто, дивіться, яке. Пухке, дуже пухке, дуже пухке. І пахне закваскою. А, прелість. Я думаю, що на смак теж, бо я ще не кушала. М-м. Дуже добре. Дуже добре. М-м. Мій чоловік сказав мені, що він не хоче ніякі блінчики бачити. Тільки отакі, тільки такі. Вони дуже смачні. Вони дуже такі, знаєте, ти його з'їв і так його якось чувствуєш, ту доброту в ньому, такий той смак специфічний е, закваски. То не той блінчик, що на соді, то не той блінчик, то зовсім другий блінчик. Так що Якщо кому сподобалося, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. І дуже дякую, і до наступного смачного відео. Па-па!